Мова кожного народу неповторна і своя.
В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен кленом у діброві, по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову дар дали мені батьки.
Берегти і плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сила наша совість.
Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тонуть і печаль, і горе.
Мова наша, мова пісня, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу майбутнє, незгасиму мову, слово незабутнє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся дорога твоя, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так сильно ворог б'є. Все заберуть, а залишили слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі й лукаві, стіною стань та мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.